Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію, про сакральні знання. Зараз дуже багато людей, які займаються езотеричними науками, і такий відбувається, знаєте, вибух езотеричних практик, і вони різноманітні, і це впливає, звісно, на рівень свідомості, на рівень розвитку душі. Що я пропоную зараз? Невеличкий розклад на наступний тиждень. Порада від карт Таро на наступний тиждень. Отже, перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта. <clears throat> Ми можемо обирати першу, другу, третю або четверту карту. Обираємо інтуїтивно. Отже, порада від карт Таро на наступний тиждень. Так, перша карта. Королева кубків. Досить позитивна карта, карта емоційної наповненості, карта любові, карта дружби. Можливо, у вас буде душевна розмова з кимось як варіант. Або ви можете стати тією людиною, яка несе любов, яка є справжньою подругою, яка здатна бути емпатом і когось підтримувати. Однозначно, це карта гармонії, емоційного такого вдоволення, карта любові. Несіть цю любов, будьте самі джерелом цієї любові, і Всесвіт обов'язково відповість. Тобто порада на тиждень – несіть любов. Паж посохів. Ми бачимо юнака, який так інтенсивно кудись іде, в руках тримає палицю, опирається. І це карта такого певного вогню, нових починань. Ви можете планувати проекти для того, щоб їх втілювати. Енергії буде вам достатньо. Це можуть бути і знайомства нові, це може бути і бізнес-проекти. Єдине, що коли їх дуже багато, енергії може не вистачити, тому формуємо чіткі, маленькі цілі, які будуть там досягнуті із понеділка по суботу. Тобто чисто реальні, і на них енергії вистачить. Отже, плануємо та робимо цілі, енергії вистачить. Третя карта – десятка посохів. На жаль, ми бачимо людину, яка вже повністю стомилася і підв'язана, ноги зв'язані, руки зв'язані, вона не може нікуди рухатись. Вам треба відпочити, однозначно потрібен відпочинок. Ви так багато на себе набрали, Ой, що вже вас зв'язали. Відпочиньте, будь ласка. Щоб все було добре, треба відпочити, взяти такий тайм-аут для того, щоб набратися сил та оновитися. Отже, нести любов, карта розвитку планування і відпочиньте. І така третя карта, четверта карта — це рицарь кубків. Ми бачимо юнака, який стоїть із келихом, він такий жизнерадісний. Це карта також теплих зустрічей, карта спілкування з друзями і, можливо, навіть таких посиденьок з друзями, коли можна просто поспілкуватися, покомунікувати, поділитися тим, що відбувається. Можна сказати, що карта навіть друзів або появи нових друзів. І вона теж носить позитивний відтінок. Отже, ми бачимо чотири карти, які, в принципі, носять більш-менш позитивні енергії. Зичу вам благословення. Дякую, що ви були з нами. Благословіння кожному з вас.